Ми святкуємо провідки. Зазвичай ходили всі на кладовище, збиралися всі родичі, друзі, поминали померлих. Ну, як всі. Нічого такого особливого. Ну, звісно, потім приходили додому, шашлики і все остальне. Ну, це було мирного часу. Зараз цього не буде. Ми не вдома. Куп'янського району.
Ви знаєте, хочу вперше спекти паски після війни. І не знаю, хоча б на одну порцію попробую. Скільки, я питаюсь? З учетом того, що все подорожало, ну, гривня, може, 600.
Сколько заработаю? Ну, на Великодні, ну, подарки какие-то, ну, я думаю, тысячу, полторы я смогу выделить. На природу куда-нибудь. Ну, не знаю, в деревню поеду, скорее всего. Ну, я давно тем более не был, там боевые действия были.
Да я пенсионер глубокий, 73 года, поэтому деньги я считаю на сегодняшний день. А сколько вытрачу, не знаю. Ну, жена вообще в церковь ходит.
Не знаю, не планую святкувати особливо, тому що я частково мусульманка, тому <laughs> у мене батько мусульманин, тому я якби ще не визначилась, до якої релігії я хочу відноситись.
Не задумывался.
Ви щось запланували на цей день, на Великдень?
Победу над Россией.
Пару пасочок спекти <laughs> і щось там на стіл купити, не знаю. Скільки це? Тисячу, дві. Посидіти з сім'єю, можливо, ну я не знаю, ходити до церкви зараз актуально чи ні. Тому, ну, посидіти з родиною за столом, відсвяткувати свято, поки так.
Якщо врахувати те, що зараз не вся родина у зборі, десь тисячу, 1500 гривень, десь так, бо дуже мало членів родини зараз у Харкові саме. Тобто зібратися з тими, хто у Харкові, можливо, зустрітися з друзями, піти на великоднє служіння вранці до церкви. Тож якось так, все досить традиційно.
Витрат на великодній стіл, та, мабуть, 1000 гривень. Буде паска, буде і будуть яйця, будуть якісь страви українські, вареники з капустою. Ну, мабуть, все.